Мені здається, я просто виграла в лотерею, але коли я дуже переживала, коли потрапляла в підрозділ, думаю, то там ж, напевно, все жінки, і то буде страшно, тяжко. Але, ну, по-перше, там не все жінки, <laughs> а по-друге, коли я потрапила, то ці всі люди якимсь чином стали, ну, це трошки інакше, ніж дружба. Я не можу цього пояснити, бо ми от на навчаннях ми жили разом, ми їли разом, ми стояли в черзі в душ разом, ми ні разу не посварились, не було такого. Тобто там якісь такі моменти, там, де можна би було з коліжанками посваритись, не було цього, бо це якесь зовсім інше відчуття цього сестринства. І я розумію, що це такі люди, які, от що б в мене в житті не сталося, я можу набрати, і вони візьмуть слухавку, і вони такі: "Ми зараз це вирішимо". І я пам'ятаю, як побратим, можна так сказати, з нашої бригади сказав таку фразу, що Надія, запам'ятай, що ти попала не в бригаду, ти попала в сім'ю. І що б з тобою не сталося, ти завжди маєш наші номери, ти можеш набрати і тобі допоможуть.